Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Ніяк не можу завершити цей сезон, розпрощатися з природою, тільки погода дозволяє. І зразу організм потребує відвідати, так як на нинішній час, високогір'я Карпат. Ну, не так високо, як було минулого разу, а трошки кільканадцять кілометрів нижче. Так, от заходимо ми до лісу. Зараз 9 годин 30 хвилин. Пройдемося, подивимося за білячками по грибницях. А потім, ну, мета основна — це підпеньки. Якщо вони є. Не всюди вони є. Чи знайду я такі місця, де вони ростуть, чи ні. Чи росли, а на даний час вже переросли. Не знаю. Одним словом, хоч з цією ділянкою я вже розпрощався, але я повернувся, я думаю, вона не обідеться. Я великої шкоди їм не завдам. Ну що ж, вперед, дивимося. Насамперед за білими, зокрема яловими і буковими. От пройшовся я, мабуть, обійшов, ну, з 8 місць грибних, на білі гриби, і я їх не побачив. Підпеньки також немає. От що живе я тут побачив. Вроді живе, лише живе. Тут також грибниця гарна була. А за той час от упала. Що то у нас? У нас смерека. Смерека зламалася і впала якраз на грибниці білих грибів. Нагадаю, сьогодні п'ятниця, число вроді 16, місяць листопад.
Так, ну а ми продовжуємо підніматися вверх. Там ще достатньо багато грибниць на білі гриби. Я вже думаю, хоч би якогось гнилого знайти, узнати, в якому він стані. А тут раз. І я знайшов білого. Правда, він такий хиленький, але зараз будемо досліджувати, в якому він стані. О. А, то одна шапка. І то мишка перерезла. Ну, нічого, ура! Я зразу повеселішав, а то я чисто засумував. О, ще й моховичка побачив. І він не є з мого року. І все-таки я його знайшов. Бук переміжка з ялицею. Ось він який. Ну, він, мабуть, недобрий, але білий. Дивимося. Ну, йому вже квітка. Хай він плодиться. З миром. О, ще одного такого мухоморчика знайшов живого. Нагадаю, сьогодні було плюс 3 градуси. Іде до зими. Ось такий о. Ще мухоморчик. Так що сходимо ми. Сходимо донизу. Ще поки ми будемо сходити, то ще декілька грибних місць на білі гриби відвідаємо, але бачу, що наші пошуки треба завершувати. О, що таке? Сироїжка маленька. Треба буде завершувати.
І будемо направлятися до нашого транспорту. Прийдеться чекати слідуючого сезону. І дощик починає крапати. Ось і сонечко виглянуло. Лісоруби ліс ріжуть, поки погода дозволяє. От. Ну, а ми будемо курсувати до нашого транспорту. Кусочок карпатської природи. От і завершилася сьогоднішня поїздка в високогір'я Карпат. Поїздка, будемо казати, була пізнавально-оздоровча. Пробігли ми енну кількість кілометрів, знайшли два білі, одного гнилого, одного без ніжки, мишка з'їла. І знайшли таку підкову кінську. Підкова на закльопках, вона ще з минулого століття. То вже я їх знайшов більше десятка. Всі вони в мене вдома, в належному місці, на стіні. Такий сьогоднішній результат у нас.
Що зробити? Листопад місяць. Ну, а вам бажаю кращий результат, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс наша потіха, ліс наша радість, ліс наше здоров'я. Він і так ледве дихає, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Як завжди, всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Ще надіємося до нових зустрічей в цьому сезоні.